Привіт! Сьогодні я хотів би поговорити з вами про перетримку. Бо собачок ми з вами понабирали, а життя штука непередбачувана. Ми їздимо у відпустку, інколи у нас якісь справи, інколи ми просто хворіємо і фізично не можемо доглядати за нашими собаками. І тоді у людини приходить на думку така ідея: а що, якщо здати собаку на перетримку? Давайте поділюся з вами трошки своїм досвідом. Перетримка – це дуже добре, проте це дуже великий ризик для того, хто бере собаку на перетримку. Якщо, наприклад, ви берете машину або якісь речі. Якщо за вашою провиною ця машина зламалась, або її вкрали, або її побили, ви дуже легко зможете компенсувати фінансово таку саму машину, або відремонтувати, або замінити деталь. З собакою ситуація трошки складніша. Ми не зможемо підмінити собаку, ми не зможемо замінити собаку, і собака може отримати на перетримці якісь травми, які залишаться з нею на все життя, наприклад, якісь шрами. Собака може навіть втратити око або вухо, або побити з кимось, або бути збитою машиною. Тобто ситуацій неприємних, в які може потрапити ваш собака на перетримці, дуже-дуже багато. Тому людина або організація, яка бере собаку на перетримку, вона перш за все несе велику-велику відповідальність. І тому хочу вас запевнити, що це не може бути дешево. Бо брати таку величезну відповідальність на себе за копійки, поважаючи себе людина не буде. Тому, перше, не шукайте, будь ласка, дешеву перетримку. Наступне. Існує певна межа між щастям собаки, її радістю і безпекою. Умовно кажучи, якщо собаку посадити в клітку метр на метр, собака в максимальній безпеці, ніхто собаку не покалічить, ніхто собаку не поб'є, нічого з собакою не станеться. Проте, для собаки це не дуже радісно сидіти в клітці і чекати. Проте, чим більше ми даємо собаці волі, гуляємо з собакою, відпускаємо десь собаку, тим більше собака наражається на небезпеку. І тут треба розуміти, що для вас важливіше. Щасливий час, який проведе ваш собака, скажімо, як в санаторії, як в лагері, або хай трошечки потерпить і проведе в безпеці. Це треба розуміти, бо ваші очікування можуть не співпадати з умовами, які пропонують вам на перетримці.
В моєму житті так часто виходило, що у мене було дуже багато собак на перетримці. Собаки, які потрапляли в халепи, яких ми рятували, також інколи дуже просили клієнти, учні і друзі, щоб ми пригледіли за їх собачками, поки вони змушені вирішувати свої справи. До речі, поки нас ніхто не чує, я поділюся вам секретом, що дуже скоро я сподіваюся на те, що ми зможемо таких собачок брати набагато більше. В моєму розумінні мені дуже хотілося зробити так, щоб собака як можна менше стресував і як можна краще проводив час, коли він знаходиться на перетримці. І я завжди розумію, що є певна доля ризику. Так, ми гуляємо з собаками, ми відпускаємо собаку з повідка, ми дозволяємо собаці бігати там по полях, ганятись там за пташками, за мишками. Ми дозволяємо собакам гратись один з одним. І це все є небезпека, проте це все дає собаці класні враження і емоції щастя власника. Бо кожен день, коли ми скидаємо фото або відео, звіти, як собака проводив нас час, то власники дуже часто нам кажуть: фу, та він відпочиває краще, ніж ми. Ох, та в нього такі умови, і то включено, і то включено, і річка, і озеро, там якась багнючка, і ігри, і там вичісуємо, і так далі, так далі, так далі. Більшість перетримок, які, на жаль, я знаю в Україні, вони працюють так, щоб як можна менше вкладати ресурсу в собаку і як можна більше отримувати вигоди. Тобто собаку треба взяти, як можна менше з неї проводити час, посадити її в кліточку, щоб ніхто її там не образив нічого, вивели так само в іншу кліточку трошки побільше, собака сходив в туалет, і таким чином і відбувається перетримка. Комусь це ок. Хтось цінує безпеку більше, ніж комфорт. Проте це не мій шлях, і я не люблю, коли собаки взагалі живуть в клітках. Скажіть, будь ласка, поділіться вашим баченням, яка перетримка більш якісна і більш правильна на вашу точку зору. Велика небезпека в чому? Собаки не вміють розговарювати. І собака ніколи не розкаже вам, що відбувалося з ним на перетримці. Тобто били собаку, не били, годували, не годували, ображали, не ображали. Це все ви ніколи не почуєте. Тому що деякі люди, скажімо так, деякі перетримки, вони можуть створювати красиві картинки, А по факту за кадром невідомо, в яких умовах живе собака, що відчуває, як з нею поводяться. Тому перед тим, як взагалі віддавати комусь свого собаку, ви маєте дуже добре знати людину, яка буде відповідати, і дуже довіряти, дуже розуміти, яке відношення у цієї людини до собак, як він ставиться до своїх собак, до інших собак. Тому що можна загнати собачку у великий-великий стрес. Якщо ваш собака звик до вас, там, спати на подушці, гуляти з вами на прогулянках, а тут бац, ви приїхали, здали його в клітку і пропали, скажімо, на тиждень. Собака ж не розуміє, що ви приїдете через тиждень. Собака думає, що ви його покинули. Проте на наших перетримках, яких ми організовуємо, ми <laughs> стараємось зробити так, щоб собачки забули про своїх власників, і деякі власники на це ображаються: о, що ж ти там не сумував, але ж це круто, собака класно проводив час, і йому було круто, і навіть собачка не сумував. Я сподіваюся, що в Україні майбутнього в кожнім населеному пункті будуть якісь центри поводження з тваринами, щось на кшталт притулків, гостиниць, де можна поєднувати функції, скажімо, перетримки і притулку, тому що, наприклад, якась бабуся померла, в неї залишилась собачка. Куди цю собачку дівати? Ніхто досі не знає. Якщо є родичі, вони забрали, якщо ні, просто відпустили, і собачка ця бігає. В кращому випадку. Про гірші казати не будемо. А якщо ми зможемо створити так, що в населених пунктах або хоча б там в районних центрах у нас залишались центри поводження з тваринами, де будуть знаходити, наприклад, безпритульних собачок, їх вакцинувати, чіпувати, отримувати, або якщо мешканцям громади треба буде кудись поїхати і вирішити свої справи, то за гроші можна залишити собачку, перетримати на певний час. Знову таки, під великим питанням, хто за тими собачками буде доглядати, в яких умовах вони будуть жити, проте це як альтернатива. На даний момент, на жаль, я не можу зробити як комусь рекламу і порадити якусь круту перетримку, за яку я ручаюсь, і з яку я можу сказати, що вау, типу топ, класні люди, класні умови, сам би своїх собак їм залишив. Ні, нікому, на жаль, собак своїх не залишаю і планую постійно так своє життя, щоб хтось з родини постійно залишався вдома, щоб собачки були під наглядом. Ну, якщо нам вже терміново треба кудись їхати, я прошу або друзів, або родичів, щоб пожили в мене там вдома на певний час, поки я буду у від'їздах, і цей час приглядали за своїм собакою. Тому перетримка перетримці – це така історія. Треба обирати, що ви цінуєте. І ще така є порада.
Заключайте завжди договір. Коли ви залишаєте собаку, маєте поспілкуватися з тим, хто буде перетримувати собаку, і заключити договір. Що можна, що не можна, скільки раз на добу вони будуть гуляти, чим вони будуть годувати, як вони будуть годувати. Має бути ветеринарний огляд бажано, щоб подивились, що ваша собачка здоровий. Бо буває так, наприклад, уявіть собі, ваш собачка вже був хворий, а ви не помітили цього. І ви вже хворого собаку привезли на перетримку, ви тільки поїхали, а симптоми показали себе. І ну, здається так, що типу, начебто собака захворів на перетримці. І людина, яка буде відповідати за перетримку, вона має лікувати вашого собаку, піклуватись про вашого собаку, надати йому першу допомогу, надати йому якісне лікування. І це все треба обмовити, де це лікування буде відбуватись, на яких умовах, хто за це буде сплачувати, як це буде все відбуватись. Дуже-дуже багато нюансів. Подивитись знову на огляді треба на предмет шрамів, ран якихось, бо, можливо, там знову якась екземка відкривається, ви не помітили, а потім, коли забираєте собаку, починаєте пред'яви кидати на перетримку. Тобто ми маємо перевірити зубну систему, перевірити шерсть, що немає ніяких подряпин, немає ніяких шрамів, немає ніяких відкритих ран. І собачка ваш повністю здоровий на момент віддачі на перетримку. Далі, собака має бути вакцинований і собака має бути оброблений від паразитів. Бо якщо, наприклад, ви цей момент не уточнили і прогавили, а у вас на перетримці не спитали, дія препарату скінчилась, ваш собака може підчепити кліща і захворіти і вмерти. Ну, якщо йому не дадуть першу допомогу. Тому це дуже-дуже небезпечно, всі обробки мають бути актуальні, це все ви маєте обмовити, а якщо термін обробки спливає, ви маєте обов'язково залишити додаткові там препарати або домовитись з тим, хто буде перетримувати вашу собаку, щоб вони придбали те, що треба, і обробили вчасно. Це дуже-дуже важливо, це треба контролювати. Перетримка з дресируванням. Дуже популярна опція, дуже багато хто її використовує, дуже можна почитати в інтернеті, що там за місяць нададуть вам готового собаку, який вже буде сформований, знати 50 там команд, а якщо ні, повернуть кошти. Но я вам зараз відверто кажу, що на підготовку собаки, повністю сформувати, щоб собаку, приблизно уходить рік, іноді два. Це плідної такої роботи.
Тому за місяць, так, ми можемо сформувати певне відношення до певних речей, там, попрацювати над мотивацією, попрацювати над роботою з іграшками, з кормом, з повідочком, там начальні якісь базові командочки відпрацювати, чомусь навчити. Проте місяця ніколи не вистачить на те, щоб це добре закріпити. Плюс є ще такий фактор, як стерильність умов. Наприклад, там в певному місці, на якоїсь галявинці ваша собака може робити ідеально, проте якщо ви собачку заберете і відвезете там в місто, ну, вся слухняність на цьому може закінчитись. Проте такий варіант навчання все одно має бути актуальний, бо є талановиті люди, такі ловкі, чемні, які дуже якісно виконують рекомендації кінолога. І тоді набагато краще, коли вони самостійно працюють зі своїм собакою. А є люди, у яких, ну, важкувато воно йде. Трошечки вони незграбні, трошечки, ну, такі неловкі, і щось не вдається, не вдається. І в таких випадках інколи легше дати невеличку базу собаці, потім невеличку базу людині, і потім, коли вони вже обидва мають певну базу, певний рівень знань, поєднати їх разом, щоб уже собака розуміє, що від неї хочуть, а людина розуміє, що їй треба робити, і тоді відбувається процес навчання. Багато людей думають, що собака, вона як робот, і якщо ми віддали її, її там зробили, і далі все, вона буде слухатись. Ні, насправді це міф, це обман. Так, певним чином ми можемо попрацювати над поведінкою собаки, проте ніяких гарантій слухняності, ніяких там підготовленості за місяць просто бути не може. Бо якщо б це була правда, то професійні спортсмени самі б віддавали собак, щоб за місяць їм все зробили, всі навички вивчили, і все, і можна ходити виступати. На жаль, ні. На жаль, це набагато складніше і набагато довше. Проте, якщо ви вже залишаєте собаку на перетримці, тому що ви змушені або там підлічитися, або кудись поїхати, і на цій перетримці є вже кінолог, ви можете попросити опцію, щоб собакою попрацювали, щоб собачка там поганяла за шматочком, щоб собака вивчав якісь командочки, навчався. Це однозначно піде собаці на користь. Це не можна сказати, що це не працює так. Це працює, проте неможливо уникнути вашої роботи. Тобто господар має працювати за собакою, тому що в процесі тренінгу відбувається така Пристиковка, коли собака починає розуміти людину, її інтонацію, що хоче, коли там видає винагороду. Людина починає розуміти собаку, коли собака обізнано щось не виконує, а коли вона цього не розуміє, де трошечки суворішим бути, а де трошечки лагіднішим. І ця ілюзія, що типу ви здасте і вам хтось зробить, а ви будете тільки давати команди, і собака буде їх виконувати, це насправді брехня, такого не існує. Треба обов'язково вам буде зі своїм собакою працювати, навіть після навчання на пансіоні, на перетримці. Проте це все одно гарна практика, і якщо гроші дозволяють, то можна замовити, щоб кінолог якісний, надійний і якому ви довіряєте, попрацював з вашим собакою. Якщо у вас ще залишились якісь питаннячка по перетримці, будь ласочка, напишіть в коментарях під цим відео, я з радістю вам на них відповім. Не забувайте підписуватись на канал. Всім добра!